Всіх вітаю! Це Reign of Nether. Це мод, який, по словам багатьох, додає Clash of Clans Minecraft. Я граю в нього вже не вперше. Граю разом з Доком та Зейтом, ну, в принципі, як і в той раз у Backrooms. І в мене є виграшна тактика, про яку я не знав, але вона є. Спочатку треба розбудовувати по кілька собі місць, жити в кількох місцях одночасно, це теж важливо, бо якщо знищать одну базу, то у тебе ще є запасна. Також треба будуватись там, де є залізо, починати одразу добувати дерево і якомога швидше, в якомога більших масштабах добувати їжу. Для цього будувати ферму. Я тут почав будувати бастіон, портали, ці всі ферми, штучки. Навіть збудував каплицю візера і великий портал, щоб можна було тут одразу робити юнітів.
Тут особливо нічого особливого. А ні, тут особливо багато чого особливого.
Ні, тобі здається.
Ні, мені не здається.
А що ти? А ти на кого дивишся?
На тебе.
На мене не треба дивитися.
<clears throat> А тобі не здається, що в тебе забагато всякого?
Чого?
Багато воїнів.
Ні. Скільки треба, стільки і є.
Де ви? А, <laughs> а я даже не смотрел на основную, я только видел основную его базу. Я все, я пошел. Стоп, а там у меня житель застрял или что?
Ну вони так уміють.
А, то корова вообще.
Що там, ідуть твої вже ці всякі монстрики? Де вони?
Вони ходять постійно, вони добувають ресурси там.
О, ні-ні-ні, я бачу, йде у тебе невеличкий загін. Тільки він іде не до мене, він іде до Дока.
М.
Док, захищайся.
<laughs> Док, не захищайся, будь ласка. Я тебе прошу.
Док, вони йдуть до тебе, до твого форпосту.
О, ще й поліпшення отримав. О. <laughs> Так, не зрос. Що за зрада? Disk0t. Куди ми йдемо?
Та нікуди. А що?
Та ні, нічого.
Доганяємо вас. За те, що ви на Дока напали.
Да, мирного той, хто лікує. Ну, це ж в мене купа їжі.
Доку, я тобі оставляю трошки своїх. А, ні, не оставляю. В атаку.
Нічого собі, скільки в них ХП. А що це таке? А чо так багато?
Захистивши Дока, я вирішив збудувати тут свою базу. Бо ніколи це зайвим не буде.
Йо, у тебя еще и газ, у меня только два а, не, один голем. Ах. А, ну все.
А. Ну все.
Так, ну я здаюся, давай.
А що, я тепер не можу грати? Я все, я вибув.
А ти спробуй заспавнити собі нову цю фракцію, нових людей. Я уводжу свою армію. Можеш тут знову жити. Дозволяю. Я знайшов нову базу Зеїта. Перші кадри. Перші кадри.
Відьму прислати, які будуть цілити їх.
У мене тут зараз пройде кілька цих ось свинок повз тебе. Вони абсолютно мирні, просто подивись, щоб твій големчик їх не убив.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не повз нього, не повз нього, а на нього.
Повз нього. Це мирні свинки, мирні.
Ні-ні-ні-ні-ні, на
Вони тут погуляють.
І зі мною мирні, да?
Да.
Все чудово тоді.
Угу. Заснувавши нову колонію навпроти, ну, на цьому, на іншому березі від Зеїта, я почав будувати міст для, власне, цього нападу. В разі чого. Док, у мене до тебе питання.
Що?
Скільки ще ти будеш терпіти утиск від мене, коли ти нарешті цей знищиш мене?
Коли у мене будуть хоча б якісь ресурси.
Ой, ё-моё.
Окей. <laughs> Тоді скажеш, коли це станеться. Я тут.
А, це твої нама?
Коли війна між вами станеться?
Да мне кажется, он давно организовал ее.
Ні, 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 дивись, я їх просто проводив через портал. Вибач. Я тебе випадково задів.
Да. Окей. Я даже не знаю, где это было, но ладно.
Ну, десь було. Можу цього гаста в будь-який. Ой, куди це він стріляє? Мій гаст може в будь-який момент полетіти у вашу сторону. Мій гаст бомбить мою фортецю.
Чего?
А чо?
Ого!
А, він стріляє по тобі і бомбить мою фортецю.
Все, погнали, погнали, погнали!
Це що таке? Я не поняв. Алло, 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 алло. Ми так не домовлялись. Гасти, летіть.
А, блин, у тебя два газа.
Гасти, гасти, работать.
Мне кажется, я немного передумал, дивлячись на те, як воно руйнується.
Блін, вони мене вбивають.
Є! Перемога!
Ой, я побачив, скільки у тебе там все, я передумав. Давай, удачі.
Це перемога!
Пізно. Пізно, все. Ти мене зрадив. А, все, мені вже не потрібні твої жителі.
Да.
Мені треба тепер наново будувати маяк.
Тобі не треба будувати маяк.
Мені треба будувати маяк.
Тобі не треба.
Треба, треба.
Я веду свою армію до армії Зеїта.
Іху!
Ух, йо-майо, Зейтяко, що ти ведеш? Ти бачив, що у тебе є один скелет?
Я його якраз відправив на тебе. Ну знову, в тебе чомусь у Гаста відновлюється ХП.
Я не знаю чому, чесне слово. Ну, типу, це перемога.
Все, добре. Я пішов.
Все.
Давайте. ББ.